Всім привіт, мене звати Іван Лучков і на каналі MobilePlanet. Сьогодні ми говоримо про те, що обрати Windows або macOS. Остання лінійка ноутбуків Apple, що працюють на швидкому та ефективному процесорному сімействі M2, перевершує конкуренцію зі світу Windows в багатьох аспектах. Це так. Звичайна якість і дизайн MacBook залишаються неперевершеними, а завдяки привабливому балансу між потужністю та ефективністю ці машинки важко побити, чи йдеться про мейнстрімінговий MacBook Air M2 або про високопродуктивний MacBook Pro. Сьогодні у нас порівняння двох найкращих ультрапортативних ноутбуків у світі Asus Zenbook S13 OLED 2023 з Apple MacBook Air на процесорі M2. Поїхали. У Zenbook S13 OLED є багато переваг порівняно з іншими Windows ноутбуками, приблизно в тій же ціновій категорії. Але порівняно з MacBook Air M2 саме OLED-дисплей робить його особливим. Не можна сказати, що дисплей MacBook Air M2 є поганим, він навпаки набагато кращий, ніж дисплей MacBook Air минулих років. Він охоплює 90% гами Adobe RGB, що досить задовольняє потреби всім, крім найвимогливіших творців, і пропускає лише магічне значення дельта і менше значення 1,0. Але дисплей Zenbook 13 OLED має ще ширший колірний спектр, який є професійним і має точність, яку вимагають професійні творці. Всі тести показують, що контрастність знаходиться в звичайному діапазоні 25 тисяч до 1, що забезпечує чорні кольори чорними, наче вугілля. Несумнівно, всі види користувачів, чи то працівники офісу, творці або активні споживачі медіа, віддадуть перевагу дисплею Zenbook над дисплеєм MacBook Air M2. Кілька років тому компанія Apple перейшла на використання своїх власних чіпів Apple Silicon як у своїх ноутбуках, так і у iPad. MacBook Air можна налаштувати з чіпом M2, там буде 8 ядер процесора та 8 ядер графічної підсистеми, або 8 ядер самого процесора і 10 ядер графічної підсистеми, якщо у вас вистачить на це грошей. Чіп M2 здатний легко справлятися з інтенсивними завданнями. Він без проблем впорається з редагуванням 4К відео в Adobe Premiere Pro та Final Cut Pro від Apple, а також плавно прокручує таймлайни. Zenbook S13 OLED можна налаштувати з процесором Intel Core i7 13-го покоління, що повинно бути достатньо для продуктивних завдань. З інтегрованою графічною карткою Intel Iris Xe будуть деякі обмеження. Ймовірно, не всі ігри будуть працювати на цій конфігурації, але в якісь старенькі хітові проекти ви можете запустити. Однак наявність процесора Raptor Lake забезпечує безперебійну роботу офісних та навчальних завдань, що робить Zenbook більш спрямованим на продуктивність пристроєм, ніж MacBook Air. Однією з найбільших переваг Zenbook S13 OLED є його компактність, що робить його ідеальним ноутбуком для перенесення. Коли він розкладений, його товщина складає 1 см, загальна вага всього 1 кг. Zenbook S13 OLED дуже тонкий. MacBook Air також має досить компактні розміри з вагою 1,24 кг і товщиною 1,13 см. І ці моделі ідеально підходять для гібридної роботи завдяки своїм невеликим розмірам. Але Zenbook S13 OLED вражає своєю елегантною тонкістю, якщо врахувати потужні внутрішні компоненти. Zenbook S13 OLED оснащений 13-дюймовим дисплеєм OLED з роздільною здатністю 2880 на 1800 точок. Він має заявлену яскравість 550 ніт і 100% покриття DCI-P3 зі співвідношенням екрану до корпусу 85%. Заявлена точність кольорів означає, що креативним фахівцям буде зручно редагувати фото та відеоматеріали, а OLED-панель забезпечить яскраві та насичені зображення. Вона також буде чудовим вибором для перегляду медіаконтенту. MacBook Air має дисплей на 13,6 дюйми, це Liquid Retina з підсвічуванням LED і нативною роздільною здатністю 2560 на 1664 пікселя. Заявлена яскравість становить 500 ніт, менше, ніж у Asus, разом із гамутом кольорів P3. З двох екранів включення OLED в моделі Zenbook може зробити його найкращим варіантом, оскільки він може відтворити кольори з більшою точністю. Однак його інтегрована графічна підсистема обмежить можливості для інтенсивних творчих завантажень. Для такого тонкого ноутбука Zenbook S13 OLED має вражаючий вибір портів. Він оснащений двома портами Thunderbolt 4 USB-C, обидва підтримують швидке заряджання, а також двома портами USB-A 3.2, вихідним HDMI 2.1 та аудіороз'ємом 3,5 мм. MacBook Air поставляється з портом зарядки MagSafe 3, аудіороз'ємом 3,5 мм та двома портами USB-C з підтримкою Thunderbolt третього покоління. DisplayPort є ще та заряджання. Включення Thunderbolt 3 попереднього покоління зробить MacBook Air менш продуктивним, оскільки Thunderbolt 4 забезпечує кращу швидкість передачі даних. Ви можете підключити до MacBook Air, наприклад, 5K Studio Display від Apple, але помітите зниження швидкості та продуктивності. Всі, хто бажає підключити свій пристрій до одного або кількох зовнішніх дисплеїв, можуть розглянути варіант Zenbook S13 OLED. Zenbook показав хорошу тривалість роботи від батареї для ноутбука на Windows, але його результати не можна порівняти з феноменальними результатами MacBook Air M2, що робить продуктивність MacBook ще більш вражаючою. Якщо вам потрібна батарея на цілий робочий день під час роботи з продуктивними задачами, то MacBook Air M2 набагато ймовірніше зможе витримати цей період. Клавіатура MacBook Air M2, мені здається, краща, ніж у Zenbook, яка хоч і є хорошою для ноутбука на Windows, але не така, як у Apple. І сенсорна панель Force Touch у MacBook просто перевершує будь-яку механічну версію навіть у Zenbook. Корпус MacBook M2 ще більш міцний, ніж у Zenbook, хоча кришка останнього дивно виявилася більш жорсткою, ніж у Apple. Є ще кілька моментів, але OLED робить вирішальну різницю. Ноутбук Zenbook S13 OLED 2023 також має кращі можливості підключення, ніж MacBook Air з підтримкою старих інтерфейсів, які MacBook не може запропонувати. Він має таку ж якість веб-камери та рівень безпеки, майже такий тонкий, як неймовірно тонкий MacBook Air M2, але все ж таки Asus Zenbook найтонший ноутбук зараз у цьому ціновому сегменті. Нарешті не можна забувати про ціну, до Zenbook коштує на 400 баксів менше за подібну ж конфігурацію. Це велика різниця. Варто витрачати 400 баксів за покращення продуктивності та часу автономної роботи? Для деяких відповідь буде такою, але для багатьох Zenbook S13 OLED – це ноутбук на Windows, який пропонує дешевшу альтернативу без жертвування преміальними компонентами і якістю побудови. Переходьте за посиланням у цьому відео, там ви знайдете всі конфігурації та ціни на новинки техніки Apple та не тільки, все у Mobile Planet, раджу подивитися. Підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео. Бувайте!